Українське об'єднання патріотів «УКРОП» братиме участь у виборах до всіх районних і міських, а також обласної ради Прикарпаття. Загалом це понад 800 кандидатів від політичної сили, що заохочує до лідерства кожного, хто вступив до їхніх лав. У першу чергу майданівців, учасників АТО, волонтерів, авторитетних громадських активістів. Уже визначено всіх керівників районних і міських осередків партії. Вони виконуватимуть технічно-об'єднавчу та менеджерську функції.
Для нас принципово омолодити команду, принципово зайти всі рівні рад і починати проводити нову політику. Політику, де в центрі людина, де господар, де можна приймати рішення, які будуть йти на користь громаді.
Недосконале законодавство, каже Микола Палійчук, дуже часто відкидає від участі у виборчому процесі активних людей. Їх і прагне об'єднати УКРОП. Від тих, кого підтримуватимуть на місцевих виборах, не вимагатимуть вступу в партію. В УКРОПі готові змінювати правила гри та боротися за перемогу гідних кандидатів, які мають бажання працювати без лобіювання власних інтересів задля розвитку краю.
По місту Івано-Франківську ми будемо підтримувати Шевченка Олександра Леонідовича і дуже хочемо, щоб він балотувався від УКРОПу. Але рішення буде приймати він. І я вважаю, що альтернативи Шевченкові в місті немає.
Українське об'єднання патріотів формує сильну та згуртовану команду, готову протистояти спробам тиску з боку влади. УКРОП надає потужну платформу для громадських організацій. Вони делегуватимуть представників до партійних списків УКРОПу, отримуючи можливість відстоювати інтереси своїх спільнот у радах усіх рівнів.